Завершилася міжнародна парусна регата крейсерських яхт «Одеса -- Батумі -- Одеса». Вперше за останні 25 років яхтсмени виходили на дистанцію 600 миль навдовшу на Чорному морі. Переможців нагороджували на Приморському бульварі.
З декількох екіпажів, що 3 тижні тому вийшли на старт, найбільша вдача випала миколаївським яхтсменам. Перший приз і диплом отримав капітан найменшої за розмірами яхти змагань «Агат».
Пройти эти 600 миль, а на самом деле нужно процентов 30 добавить, лавировка была, это 900 в оба конца, это 1800 миль, не меньше мы прошли. Все экипажи проявили, конечно, невероятное и мужество, и тактическую борьбу показали, да.
Друге місце посів екіпаж яхти «Гранат» Одеської національної морської академії. Крім призу регати, спортсменам вручили Кубок Федерації вітрильного спорту Грузії за перемогу в місцевих змаганнях, що проходили паралельно з регатою. На третій сходинці команда яхти «Меркурій» у складі миколаївських і чернігівських яхтсменів. Їхнє судно, найстаріше у змаганнях, побудовано з традиційного матеріалу дерева ще у 74-му році. Окрему нагороду вручило екіпажу яхти «Альбатрос». Незважаючи на те, що вона через поломку вибула зі змагань, організаційний комітет оцінив професіоналізм і мужність спортсменів. Парусна регата «Одеса-Батумі-Одеса» має підтримку на державному рівні.
Поверьте мне, не пройдет и несколько лет, может быть, и лет 10 и больше, как мы с вами, когда данная регата обретет более серьезные обороты, более серьезные масштабы, мы с вами будем вспоминать, как мы это начинали.
Отже, відроджена регата «Одеса-Батумі-Одеса» може стати одним з наймасштабніших регулярних змагань. Крім того, Генеральне консульство Грузії в Одесі пообіцяло сприяти проведенню ще однієї коротшої регати «Одеса-Сухумі». Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».